Розпишися мені, будь ласка, отут на стіні. Та не на мені!
Там ще один. На! <laughs> Що ти ще фоткав тебе?
Що?
Тебе теж бомба залівітувала?
Окей.
Та ні, ні, розвернись. Телевізор в туалет поставлю.
Я найдальший від вас, пацани.
О, <laughs> ти заспавнився. Ну ти пропустив їх трохи, але...
Сука.
Бляха, я би спеціально... Еу, де ви? <laughs> Де я заспавнився? Пацани, бляха, еу.
Не переживай.
Взяв мене похвалив, мене ігра зафрізана на секунду.
Ой. Треба трохи почекати. Треба трохи waiting move зробити. О! О! <laughs>
З вікна, з вікна можна випригнути.
Що це за інфа, бляха?
Ну ти курва мать.
Майн, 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 сука.
Та ну, пацани, ви прикрийте!
Ну я просто голову бачив, думав, він пройде далі в бік.
А О П візьми, тварь.
Bomb is terrorist spawn. Nice.
Окей, what?
Ти знаєш, якщо йти приставним кроком, то є бі- е, більше шансів, що по тобі не попадуть. Ну от я йшов пристав. О!
<laughs> А яким я кроком іду?
Heaven.
О! Зарізали в підворотні!
Що за зрада?
Чого пішов спеціально в провулок, що, де нікого немає? Бляха.
Я писав А Ф К, якого хуя ти вмер?
О! Поняв.
Блядь, ви би бачили цю їбейшу нахуй дуель. Я їбав. Чи ззаді? Правда?
Юра. Що?
Приїжджай.
Куда?
Відсус.
<laughs> Окей. Та ти бляха-муха.
Бля, хто мене суне? А мене ніхто не сунув, блядь, мене демони голові.
<laughs>
Я На ковбой Олег. Знаєш, чел молі кинуть не може, зато по головам стріляє.
А вот і кинув. <laughs> Ну ладно.
Да. Опа.
Ну не може в натурі.
Та блять! Хуйовий смок.
Добре, Антон, я, я докину.
А що, що вони, бляха, <laughs> що вони придумали нахер? Оце от literally, е, чоли змагаються, хто далі плюне, ну, ну типу.
Було таке.
Хто виграв?
Антон переміг. Чел у своїй школі тренувався, напевно, п'ять днів.
<laughs>
Потім до мене приходить такий, а хто далі плюне? Я такий, ну, метр два, Антон такий, в півнах шість-сім метрів хуйнув.
Отак от я і попадаю в голову. Отак от я і попадаю в голову, в принципі. Та похер. Та похер, вообще абсолютно насрати.
Ну то йду я, <laughs> блядь, полежу.
Бля, нахуй я його запустив?
Антон? Антон заходить, алло, Юра, блядь, ти шо?
Я...
Бляха, муха, ну <laughs> чому не стріляє? А що вони роблять?
Сігма. Сігма.
Окей, можливо, в мене є ВХ.
Мене просто приколов той факт, що ти з мужиками цілувався швидше, ніж з дівчатами.
Що?
А, то, блядь, що я тебе в щічку поцілував, це ніхуя не означає, блядь.
Ніхуя собі. Все починається зі шість.
Та все, не, не треба, не треба виправдовуватись.
За сайтом.
Серий, серий, твою мать!
Йо-майо! Олег, кікай серого нахер!
Серий адьос, аміго.
Пішов нахер, оу.
Lingango, ligo, ligo, li, lingango, lingango.
Я ніби з Олегом зіграв.
Та це пиздьож яблучний, чел. Буває.
<laughs> Дав таку пулю. Плюнув просто в нього.
сто шістдесят.
Окей.
Блять, йобаний куст. Прям на спавні.
Стоп.
А. А що тут пише? Uwaga, niebezpieczeństwo upadku z wysokości.
Юра, не падай.
<laughs> Ми вже перевірили.
Олег, ти можеш мені не їбашити по голові нахуй?
Так це був Юра, ти ідіот чи що?
Та карта так називається, закрийте рот!
Боже, які ви офігевші просто всі один, окрім Андрійка.
Я по Юрі стріляв, а по тобі Юра стріляв.
А там репчик польський!
Моя стара мові до мені синку.
Трошки цього в моменті, трошки іншого, бляха. А де я? <laughs> Ну, Андрій, це...
О.
Чекай, мене кидав сто одинадцять секунд. О.
Я підслизнувся.
Правильно.
Thank you, thank you, thank you for revenge, thank you.
Антон, ти з якого телефона говориш?
Андрій, він справа крисить. Отут, от, акуратно.
Яке справа то ліво?
Oh my God, bro.
Є! Ну, ні-ні-ні, йди вбивай.
Ой.
А що, Юра? Юра умер?
Я поняв.
Опа, кинув.
<laughs> Що, ну що він робить?
Ев.
Мазафака.
Clutch or kick.
В смысле? Де ти сидиш? Нахер в хаті? Я там вже був.
А курва, нема нікого. Звідки він тут взявся?
Це що таке? Секретна зйомка!
Guys, I like you, my boy. Check doors, check doors.
Green, yellow, green, purple, blue, you fucking idiot.
Що себе назвав?
Ще є, ще є, ще є.
Ну, Сігма, Юра.
А він піт. Поняв.
Повезло. О, куда той?
Куда? Куда він?
Андрій, пригай, ні собі, ні людям.
Блять, мене вбили, Олег, нахуй, як ти посмів?
І що, чим я тобі допоможу?
Та мене вбили звідти, там, де ти стоїш, ти не викупаєш, нахуй? Двох зарізав, ти що, блять? З цим трейдером?
I think it's coming B to you. B, B, B.
Hello, motherfucker!
Грає на п'ятьох аккаунтах.
Опа.
Ого!
Ого, записаний.
Заскрінив.
Zamek wzniesiony do średniowieczu przez wiel... przez wiek.
What? Офігеть!
Lol, sorry.
Блядь.
А як? Опа, опа.
Та бо, блядь, ну вилазить мразь і починає в нього стріляти. Я чуть-чуть.
Не понял. Ну, у нас проблема, хлопці.
Куда? Куда він? Ладно. Окей.
За швидко пішов?
Ні, тільки не це.
Я взяв рюкзак.
Ні-ні, ось це, ось це візьми.
Блядь. Взяв рюкзак.
Візьми ось це і нажми п'ять.
Все, і що я зробив?
У мене про...
<laughs> Я не помер від гранати.
Ну і що?
Я literally побачу, як мене в вухо вбивають. Я не розумію, в мене literally heavy penetration. Я не можу чола вбити чи що?
Penetration? Penetration?
<laughs> Поняв.
Ого, що за здорова штука?
<laughs> Ти про яку?
Ну, здорово піздець.
Да, все, я заходжу, мені похер. Заходьте, заходьте. О, ніфіга, Олег зайшов.
Але...
Так, стріляєш, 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 перезаряджаєш і далі стріляєш.
І далі стріляєш, офігеть. Неможливо. Ну все, я заходжу.
А тут десь я чую піщали та ті. Лайк.
<laughs> Я зайшов, пацан.
Ти його впустив! А як я помер? <laughs> Я, по, я тебе помер, тому що ти вбив. А, точніше, я, я тебе вбив, тому що ти помер. <laughs> Блять!
<laughs> Я тебе вбив, тому що ти помер.
Сука.
Окей, добре, окей.
Ти помер, тому що я тебе вбив. Бля, у мене такі красиві цицьки.
Окей, мені не була потрібна ця інформація. Об'єктивно.
Я знаю, я знаю.
Так, ти де?
То я? Я тут.
Бляха, та я замахнувся!
Nope.
Стоп, чого ти стоїш просто, ну?
Я не знаю.
Якого хера?
<laughs> Як мені похуй.
Ми всі летимо, а ти такий, ні, бляха, давайте потім, ну?
Блядь, ти мене вбив, гандон.
<laughs> Я попав. <laughs>
Head and Shoulders.
What the fuck is wrong with you? <laughs> Це що за емоція?
Олег, ти в порядку?
Ні, блядь, я кашлю нахуй.
Я, я про те, що я ульту зупинив, але... Ладно.
Ні, ну це прикольно, це кумедно.
Офігеть, в неї бюст видно.
О, ну типу, якби я цього не зробив, мій професіоналізм, мій професіоналізм був би недостатньо професійним.
Ти до логопеда перше піди, ти дебіляка.
Ух ти що? Оце так неймовірні технології.
I mean, chimpanzee is probably more, much more smarter than these Russians, man. It's like
Кімпанзіс.
О, це що за мудрий дуб?
He's captain, he's captain. We can him.
Ey kaptana kaptana muleka muriaska balkana.